Вітаю у наших краях. Є одна справа, але одразу попереджаю, доведеться йти на Макове поле.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії вісімдесят шостого, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.
Добре біля дуги. Вітер виє, метал співає.
Тільки передчуття у мене таке недобре.
Тобі як завжди?
Біда буде. Ой, чую, буде біда.
Приберіг спеціально для тебе. Для тебе завжди пузир притримаю.
Задовбався.
Сталкере, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Нащо ти на Макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
А сам що тут робиш?
Живу, працюю. Багато хто на Макове без підготовки приходить. Через те тут і залишаються. А я збираю і продаю те, що їм вже не знадобиться.
Один сталкер, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш – сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все Макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Я заплачу.
Діло твоє. Координати погреба зараз вишлю. Це на іншому краю поля. Починає клонити на сон, п'єш енергетик. Якщо на нулі, одразу назад і стережися пелюсток, бо відразу зляжеш. Щасти. До речі, щодо ікони. Самому лізти за великий клопіт, але якщо ти її дістанеш, я б перекупив. Давай обмін. Віддаси мені ікону, отримаєш ствол. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні ніде не знайдеш.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому, і Мітька наш.
Моя пропозиція щодо ікони все ще в силі. Заходь, якщо цікаво.
Слухай, а нащо тобі цю ікону до Залісся тягнути? Віддай її мені, а я тобі замість неї ствол дам. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні більше ніде не знайдеш. Ну що, згоден?
Тримай ікону.
Добре рішення. Одразу видно, природжений сталкер. В зоні виживає той, кому власні інтереси за чужі дорожчі. А за ікону не хвилюйся. Тепер вона своє місце знайде.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону? Вітаю тебе. Ти чого хотів?
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере.